Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо, як ми йдемо на Дорофєєву.
На концерт Дорофєєвої. Це мій якби перший концерт, на якому я.
Серйозно?
Да. Я не була на концертах, хіба на якомусь там Свинка Пепа вдома.
Перший мій концерт, перший мій концерт це було ще до війни, коли я була мацюпусінька-мачупусінька
Да.
Я і Це ще маленький.
на вулиці. Коротше, це
А, там три, бо я не побачила. Це я
Йо.
Це наче в школі.
Да, як тривога. Як тривога позначає в школі, довгий дзвінок.
Да.
Але в театрі це як о, тривога.
О, нам сюди.
Oh my God, oh my God.
П'яте, шосте, сьоме.
Ми вже зайшли.
Подожди, куда ты лезешь? Сейчас, сейчас, сейчас мы вас пропустим.
Захочете танцювати, потім вийдете.
Ага, добре.
Да, дружба народів.
Ай, боже мій.
Це, да, п'яте, шосте.
Ми разом з Юною. Давай на шосте, на сьоме.
Я на шосте хочу.
На п'яте.
А, класно. Коротше, у нас отака атмосфера. Да, якось так.
Покажу. Да, атмосфера прикольна, що такі красні свічки.
А ще мені подобається світло, воно таке фіолетове. А ще там туман. Чекаємо, поки вийде Дорофєєва.
Мені так.
Але що будемо кричати, коли вона вийде?
Будемо кричати.
Вже зараз, мабуть, от скоро прям вийде Дорофєєва.
Дивись, Живчик звичайний хлопчик, і він знаменитість.
Коротше. Значить, чекаємо Дорофєєву.
Ти що, це зняла? Ти що, живчик напівся?
Да,
А, соромно.
Ось. Да. Ось вже вийшов. Це мій перший концерт, я не знаю, хто це. Коротше, моя експерт по концертам говорить, що це музиканти. Що це просто чисто.
Ну я на концерти, я вже на 7-8, майже 10 концертів була за своє життя.
Да. Вона була майже 10
Концертів. Це вже 10 або 9.
Коротше, якось так. Ну, хватить.
Ви не хочете роздягатися?
Ні. Експертка по концертам говорить, що зараз починається. Ну, будуть починати.
Дзвоник за 15 десь хвилин, зараз 15 хвилин, 10, може 5.
У нас тут вообще збір і великих, і середніх, і малих.
Я закричав.
Я!
Нічого страшного, все нормально. Але давайте налагоджувати дистанцію, дивіться. Перед вами черкащанин. Я так люблю виступати в Черкасах, бо це офіційно один із самих кращих концертних залів в Україні. Фактично.
Що це за...
Я, якщо вам цікаво, народився в місті Тальному.
Це Черкаська область. От. І тому особливо трепетно розмовляти з вами. От. І давайте знайомитися, очевидно, що мало хто знає, хто я.
Він так усміхається. Жовто-блакитне серце.
Мене звати Мишко, я граю на барабанах з Надією. Привіт, привіт, привіт. Клас. Так, і от реально з мамою в дитинстві ми жили в Черкасах, гуляли навколо цього ДК.
Та ми поняли, давайте починайте.
Реально гуляли навколо ДК, і типу була ярмарка, наскільки я пам'ятаю.
Класно, давайте починайте вже. Oh my God!
Це що, пісня «Аватар» буде?
Да.
Да.
Maybe in love, maybe і ні. Йду до козаку, дай сигнальні вогні. Може, це казка, а може магія, наче монетка в фонтані на дні. Baby, I'm in trouble, додайте світла в цей тунель. Я заблукала де Baby, I'm in trouble. Готові? Додайте світла в цей тунель. Я заблукала темряві, під тиском падаючих стель, складно казати все Додайте світла в цей тунель. Я заблукала в темряві, під тиском падаючих стель.
Скажіть, будь ласка, Черкаси, ви готові поспівати зараз зі мною?
Так! О, за Feeling Your Heartbeat, це моя
Знову тисне у скроні, а я втопила біль твоїй любові. Світ не знає кордонів, як не знають меж твої долоні. Як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась. Твої сумни не за тебе такі дорослі драми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need all this shit. Раз, два, всі твої драми, парусами, несу тебе такі дорослі драми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need all this shit. I don't need. Всі твої драми парусами несуть тебе такі дорослі драми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need all this shit. I don't need. Привіт, партер! Привіт, балкон! Привіт, балкон! Це тест на уважність. Привіт, Черкаси, привіт, друзі. Ми сьогодні з колективом в якомусь такому дуже класному стані. Ми дуже сильно сумували по вам, чесне слово. Я дуже люблю приїжджати саме до вас. Я багато разів, я ніколи, до речі, мені здається, про це не розповідала. Я дуже часто була тут в Черкасах. Мене тут завжди молитви. Тому бережи, бережи цю любов, бо коли любимо, тоді ми живемо. Якщо знаєш, Чому з моїх очей дощі, чому між нами немає? Ми близькі, але чужі, якщо Чому між нами немає?
Я не знаю цю пісню.
Немає межі, немає межі. Підкажи, чому з моїх очей дощі, чому між нами немає? Ми близькі, але чужі, якщо знаєш, підкажи, чому між нами немає?
Чекай, коли знов полетять літаки, коли всі чесні слова ляжуть в порожні рядки, ти тягнеш ноги за собою, але чи варто йти? Необґрунтований ризик, яким для мене є ти. О, чого варта незагромовна правда. Чи не знаєш, що так випаде карта? Тихо, тихо, так, серце є ліка, залишився смак на моїх губах печаль.
Тихо, тихо, так,
серце огорнув боль, ти залишив смак на моїх губах печаль.
Втекла, я попав у пекла, це пекло, так мені прикро, я тебе викрав, але ти відвикла, відхиляєш виклик.
Кожного своя правда, вона зміниться завтра, як твоя естрада, їде час і сон. Я літаю на паті, тільки посеред ваті, а тепер я став баті, і мене тягне в сон. Тихо, тихо, так, ти мені брехав, а. Тихо, тихо, так, ти мені брехав, печаль, де лишився смак на моїх губах. Печаль, а ти так, серце огорнув боль, ти залишив смак на моїх губах, печаль. А я, і я, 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 а.
Ні, я не буду серед них, ти моє море роса, я в тобі тону, Боже мій, як же ти мій, я в тобі тону, що лежать тебе на дні, я не буду серед них, ти моє море, назад, на Ми знов не так. Вчора посваримося, знову.
Да, прикольно, колискова. Це ж колискова, наче, да?
Друзі, на жаль, саме після такої пісні повітряна тривога
Ось, прикольно, мені подобається.
Мені понравилась анімація з руками.
ми не маємо права продовжити на даний момент концерт. Я дуже сподіваюся, що ви скоро повернетесь. Ми будемо.
Була тривога, ось.
Відбій.
Да.
Тумбаєма. Тумбаєма, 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 тумбаєма.
Надя! Надя! Надя!
Щось не те, сонечко світить, а світло не йде. Немає сил, немає ідей, немає бажання сприймати людей. Не хочеться їсти, не хочеться пити, не хочу ні з ким ні про що говорити. Я тільки втома, хочу додому, хочу туди, де мені все знайомо. Але замість того я маю роботу, і я в ній сиджу, наче кіт у мішку. Кажуть, кожен сам обирає свою долю, можливо, я вибрав занадто важку. І все відбувається через кишку. Можливо, Господь мене так покидає, а може, це кисень зжимає важку. І саме тому мене тупо паяє, хто його знає. Не хотіти себе навіть вбити, але якщо шлях був би легким, чи він реально кудись би привів?
Не знаю, що зі мною раптом відбулось, сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це усе мине. Не знаю, що зі мною раптом відбулось, сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли. Не знаю, що зі мною раптом відбулось, сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це усе мине. Не знаю, що зі мною раптом відбулось, сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це. Не знаю, що зі мною раптом відбулось, сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене.
Коли буде пісня закінчуватись, підемо дивитися на актора.
Я так чекаю, коли це усе мине.
Знаєш що? У мене є блокнот.
Привіт, любі, ще раз, привіт, Черкаси. Слава Богу, тривога закінчилася. Боже, як ми щасливі.
Ага.
Привіт вам! Одразу мені байдуже, хоча байдуже, не байдуже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не Зразу заспівайте ви. Щоб зійти з розуму, маємо бути разом ми, мимо всіх квіти серцем, не зрозуміло, як вирішили, щоб зійти з розуму, маємо бути разом ми, мимо всіх квіти серцем, не зрозуміло, як вирішили. Що, що? Скільки б років не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, мене, а тепер точно співайте, тільки ви!
З розуму маємо бути разом ми.
Мимо всіх квіти серцем, не зрозуміло, як вирішили, щоб зійти з розуму, маємо бути разом ми. Дякую всім! Скоріше повертайся, любий, під моє крило. Алло, what's up, алло, умила телефон сльозами, як дощами зло. Алло, what's up, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. Переважніше! Чи з мене вже досить, досить? Чому так не просто, просто? Чи це не завжди? Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана, вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені.
Звичайно важлива справа. І повірте мені, от зараз подивіться в ці очі, за це треба позмагатися. Повірте мені. Ну, з Богом.
Дякую, найкраща барабанщиця України. Оплески для неї, будь ласка. Так, от що значить артистка талановита і працьовита. За 6 років Надя з нуля от вийшла на той рівень, на якому вона зараз як барабанщиця. Влаштовує вас, так? Так, це насправді, напевно, точно найефективніший результат мого викладання. Маю за честь. Значить, що у нас буде далі відбуватися? У нас є спеціальний лот для вас. Один єдиний лот, унікальний для кожного міста. Це сертифікат.
Щось з Китаєм пов'язане. Ага, да, до речі.
Скажені почуття, справа досить сумна, або феноменальна. З тобою розпустилася, як сама весна, дивись, не заблукай. Кому потрібен сон, коли так в унісон, феноменаль. Наш танець вночі удвох, вибір самі, і тільки ті на стіні. Вільною. Тільки коли ти чую це тепло твоїх рук, ти на устах моїх так ніжно прозвучиш знов. Зустріла доля дурна, зустріла доля дурна, зустріла Зустріла дурна.
Я боюся. Ми боїмось. Я не буду дивитися на картинку. Будь ласка, включіть іншу картинку. Вони спеціально всі зайців переодяглися.
Сама собі на розумі і сумі, ти більше не побачиш мого суму. Морозиво по сукні готові. А ми зависали на самоті, проблеми всі пускали на самоті.
Я боюсь цього зайця, те, що на екрані.
Метелики кружляють в животі.
Да, я теж боюсь зайця, то, що на екрані.
А ми зависали. Ти відчуваєш кайф, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш класний вайб. Ти відчуваєш кайф, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш класний вайб. Зізнайся. І взявши маски, небо все зорі, я захопилась космос. Здається, мурашки, здається, вибух, а як же інакше? Я повністю.
Повністю в цю ніч головою не стою, собі забрали нас з тобою. Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш вайб, мій вайб, ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш вайб, мій вайб.
Та-та. Майже до нас!
Господи, щастя!
Пацанам просто це щось неймовірне. Люди на циркулях, хто це? Я не знаю. Але пацани, респект, дякую вам. Так, я хочу звернути ще увагу на один плакат. Я хочу вам показати, хлопці, буквально секунду покажу вам, але ви не лякайтесь. Я знаю, що ви не знаєте і не вивчили цю пісню. Є в мене в репертуарі така пісня. Ви чули цю пісню, так? Дивіться, я дивлюсь на цей плакат і думаю, блін, як шкода, що ми з командою не вивчили цю пісню, єдину пісню. І ми не можемо її зіграти, але ви знаєте, я після сьогоднішнього дня точно задумаюся, тому що ми вивчимо з командою обов'язково і наступний раз будемо готовими до цієї ситуації. Уявити пісню. Можна забрати з собою це? Я повішу це вдома, як на вату, що мені треба вивчити цю пісню. Так, ще хочу показати ще дещо вам. Черкаси, подивіться.
Я тебе теж, за що мій спокій піднятеш, і врешті-решт, візьми мене під світ, візьми мене під свій арешт. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи до косі. Було добре влітку, але зараз осінь.
Дякую, Черкаси, дякую за те, що прийшли сьогодні до мене. Нам з командою надзвичайно приємно. Я хочу побажати вам тільки одного. Будь ласка, любі, бережіть себе. А ще я дуже сильно